Всім привіт! Продовжуємо розглядати задачі на логіку з використанням математичного апарату. В сьогоднішньому відео пропоную вам ось таку нескладну, на перший погляд, головоломку. Що мається на увазі? Сума якихось двох чисел дорівнює вісім, різниця якихось двох чисел дорівнює шість. Якщо просумувати по вертикалі, то отримаємо значення тринадцять і вісім. Треба знайти ось ці чотири числа. Традиційно пропоную поставити вам відео на паузу і спробувати розглянути самостійно цей варіант. Якщо відповідь знайдете ці чотири числа, прохання написати їх відразу в коментар, потім додивитися відео до кінця і звірити з тим результатом, який отримую я. Єдине скажу, тут підбором можна діяти, можна і вгадати, але краще за все використати елементарний математичний апарат і спробувати порозв'язувати рівняння. Якщо у вас вийшло, напишіть в коментар, якщо ні, слідкуйте тоді за моїми міркуваннями. Дивимося. Давайте сюди додамо якісь змінні А, Б, С і Д. Тобто у нас є чотири змінних, і ми можемо скласти певні рівняння з цими змінними. А додати Б буде дорівнювати восьми, А додати С буде дорівнювати тринадцяти, Б додати Д буде дорівнювати восьми, і С відняти Д буде дорівнювати шести. От у нас, по суті, вийшло чотири рівняння з чотирма невідомими з курсу математики. Відомо, що якщо кількість рівнянь і кількість невідомих співпадає, то ця система буде мати принаймні один розв'язок. Так, дивимося. Ну, я пропоную позначити наші рівняння цифри один, два, три і чотири для зручності. І розглянути попарно перше і друге рівняння, третє і четверте окремо. Ну, давайте перше і друге рівняння розглянемо. Тут ліві і праві частини рівні, тому якщо додати ліві частини двох рівнянь і праві частини двох рівнянь, то нічого не зміниться. Так само, якщо відняти ліві частини двох рівнянь і праві частини двох рівнянь, також нічого не зміниться. Це можна робити. Тобто ми від першого рівняння віднімаємо друге рівняння. Віднімаємо, щоб позбутися ось цієї змінної А. Що у нас вийде зліва? А відняти оцей А буде нуль, Б відняти С. Додати Б відняти С. Дорівнює. Справа у нас що виходить? вісім відняти тринадцять буде мінус п'ять.
І від третього рівняння, тут у нас, дивіться, третє і четверте рівняння, давайте їх додамо. Для чого ми додаємо? Щоб плюс d додати мінус d буде нуль. Ліві частини додаємо b додати d, додати c, додати мінус d. Тобто b додати c буде. І d додати мінус d буде нуль. Додати нуль дорівнює вісім додати шість буде чотирнадцять. Що у нас виходить звідси? B мінус c дорівнює мінус п'ять, а b додати c дорівнює чотирнадцять. Отримали ще таку систему рівнянь. Давайте їх позначимо п'ять і шість. Дивіться, в п'ятому і в шостому рівнянні у нас є мінус c, тут плюс c, протилежних знаків. Тому ми п'яте рівняння до п'ятого можемо додати шосте рівняння. Ліві частини додаємо. B додати b буде два б. C додати мінус c буде нуль. два б додати нуль дорівнює мінус п'ять додати чотирнадцять буде чотирнадцять відняти п'ять буде дев'ять. Тобто ми прийшли до рівняння два б дорівнює дев'ять. Звідки b буде дорівнювати дев'ять поділити на два. Невідомий множник знаходиться як результат, поділити на відомий множник і буде чотири цілих п'ять десятих. Знайшли число b. B дорівнює, давайте я їх отак запишу тут. C дорівнює і D дорівнює. B у нас чотири цілих п'ять десятих. З шостого рівняння можемо знайти C. З шостого рівняння. Знаходимо C. Яким чином? C залишаємо зліва. Справа у нас вже є чотирнадцять. І від B переносимо вправо з протилежним знаком, буде мінус B. Тобто C дорівнює чотирнадцять відняти B. Дорівнює. Замість B підставляємо чотири з половиною. чотирнадцять відняти чотири з половиною дорівнює, що буде дев'ять з половиною. Тобто у нас число C буде дев'ять цілих п'ять десятих. Тепер ми знайшли C, знайшли B. Ну, от давайте знайшли B, з третього рівняння знайдемо D. З третього рівняння. Що у нас вийде? D дорівнює. D ми залишили зліва, справа вже є вісімка, а B пронесеться вправо з протилежним знаком. вісім мінус B дорівнює вісім відняти. Замість B підставляємо ці чотири з половиною. вісім відняти чотири з половиною буде три цілих п'ять десятих. Тобто коефіцієнт D у нас, тобто число D три цілих п'ять десятих. Ну і залишилося нам знайти А, ну, з будь-якого. Ми вже всі інші числа познаходили, давайте з другого.
А буде дорівнювати чому? Ось друге рівняння. тринадцять справа вже є. Відняти С. Це перенесли вправо з протилежним знаком, да? тринадцять відняти, замість С ми пишемо дев'ять цілих п'ять десятих. тринадцять відняти дев'ять цілих п'ять десятих буде що? Також три цілих п'ять десятих. Тобто А дорівнює три цілих п'ять десятих. Давайте себе перевіримо. Замість А підставляємо три цілих п'ять десятих. Замість Б підставляємо чотири цілих п'ять десятих. Замість С підставляємо дев'ять цілих п'ять десятих. І замість Д підставляємо три цілих п'ять десятих. Перевіряємо. три з половиною додати чотири з половиною буде вісім. дев'ять з половиною відняти три з половиною шість. По вертикалі три з половиною додати дев'ять з половиною тринадцять і чотири з половиною додати три з половиною вісім. Отже, розв'язали правильно. Ось такий метод. Якщо сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар. До наступних зустрічей.